Усім привіт! Мене звати Максим. Ем, Сьогодні ми будемо, тому, получається, дивитися, чи витримає мій комп'ютер пі- цю пісню. Перед переглядом підписуйтесь на мій аккаунт, будь ласка. Так, ну що, зараз я збільшую екран. Ну, зараз. От. Ну що, тепер один, два, три, вмикаю.
Don't touch my pizza, sorry.
Ну, зараз усе добре.
I don't like peaches, cause they really smelly. You touch my pizza, you're gonna have to die.
Ну, зазвичай у всіх на цьому моменті ем, ламається комп'ютер. До речі, от де тоді я, л- олед, ну що там, ЛД легенди, ну називайте як хочете, коротше. Ну, є ті люди, які пам'ятають ті розпаковки кіндерів, там усіх штук під цю музичку, але без слів. Що нам було слів, а була тільки така музика. От я пам'ятаю, коли я почув тільки ем, десь у тік- ну я у Тіктоці почув, і моментально мені кинулося, ем, в, ну, получається, музика. Це я такий. Десь чув? Ладно, давайте далі дивитись.
Start writing your farewells and saying your goodbyes. Is it your birthday? Think I forgot it. Since it's not over, let's get to hot topics. I'm sorry, Granny, pushing you down the stairs. I apologize, don't know why you think I don't care. I'm stuck in my freezer, turning
Обличчя, як в Роблоксі.
into a Klondike bar. I don't know where I'm going.
Чому у них у всіх обличчя, як у Роблоксі?
I'm stuck in my freezer, turning into a Klondike bar. I don't know where I'm going, but I know I'm going far. Just a reminder, don't touch my pizza, or you will regret it. You really will. I'll keep my composure, things will get out of hand. Don't know what I'm doing, I made this
Чи я коли відписався один підписник, то, будь ласка, не відписуйтесь.
Just be yourself, man, it'll be alright. Don't let them test you, gotta put up a good fight.
I'm really sleepy, so it's time to rest. I'm ending the song now, I hope you have a good night.
Ну, ось так, мій комп'ютер витримав, але мені цікаво, як не витримують інші. Ну ладно. З вами був Макс Гейм. Всім пока.